Віляцькі студенти пропонують реконструювати набережну, створити міський бізнес-інкубатор та віртуального помічника. 15 чоловік півроку розробляли програму, яка б, на їхню думку, покращила б життя у місті. 1 листопада відбулась презентація всіх проєктів, Тоді ж визначили п'ятірку кращих. Вчора вони розповіли своє бачення майбутнього Вінниці меру Володимиру Гройсману про те, яким бачить місто його молодь далі у сюжеті. Ось вони фіналісти програми Молодіжна альтернатива та стартап. Півроку вони стажувались у мерії. На третьому місяці стажування обирали ту тематику, ту ідею чи той міні-проект, який би вони хотіли показати, презентувати як інновацію, як щось нове, як розвиток до того, що в нас вже є у Вінницькій міській раді. У підготовці проєктів студентам допомагали ось ці спеціалісти міської ради. Ну а зараз за трибуною ви бачите Богдану Савєлєву. Бо вона підготувала детальний план реконструкції набережної від центрального мосту до півострова Бригантина. общій концепції проєкту пропонується провести слідуші работ. Первое и самое главное это очистка берега реки от загрязнений. Далее, реставрация прогулочной зоны. Имеется в виду и балюстрада, и тротуар, и площадка перед самим причалом. Тротуар предлагается расширить для создания отдельной велосипедной дорожки. Также предлагается построить новый качественный современный причал и соорудить связующий мост между новой набережной и набережной Рошен. Это предлагается сделать под центральным мостом по воде. Первый наш этап – это прогулочная балюстрада до ротонды. Сейчас она бетонная, серая и унылая. Для быстроты и качества проведения работ я предлагаю облицевать тумбы, которые сейчас есть, Плітой із натурального камня-піщаника між тумбами я предлагаю встановити... ...перегородки із металічної ковки. Ну а Юрій Лепченко представив вазі проект під назвою QR місто. Він має стати віртуальним екскурсоводом та помічником віничанам та гостям міста. В основі проєкту лежить розповсюдження. Ось таких qr кодів Тут буде знаходитися інформація при скануванні, яка необхідна більше для буденного життя. Це номери телефонів закладу, режим роботи, відповідь... Наявність сайту або ж режим роботи, якщо це стосується та графік руху, якщо це стосується громадського транспорту, я думаю, що ці проекти є однією з можливостей для молодих людей зрозуміти те, як працюють сьогодні органи влади, знайти, можливо, для себе те місце, де він хотів себе бачити, і головне подивитись на життя міста, на проблематику міста. Власними очами і намагатись привнести щось нове, ефективне в ті завдання, які стоять перед нами. Після презентації усіх учасників проекту міський голова нагородив дипломами та подарунками. Щодо фіналістів, то мер розпорядився знайти можливість їх працевлаштування у мерії. Також у подарунок вони отримали сертифікат на 6 місяців навчання у центрі розвитку персоналу Еліос Ольга Сольвар, Олеклітинцев, телеканал Віта.